Олімпійське лелеченя вчетверте завітало до шахтарської столиці. Свої ігрові та легкоатлетичні здібності демонстрували учні 5-6 класів. Участь в обласному етапі всеукраїнського спортивно-масового заходу взяли 5 кращих команд регіону.
Цього року вогонь олімпійського лелеченяти загорівся для п'яти- та шестикласників Красноармійська, Горлівки, Макіївки, Волновахи та Артемівська. Вони до бою готові.
Хорошо подготовили все эстафеты. У нас будет футбол, баскетбол, клюшка и много чего другого.
Я играю за филиал «Шахтер». Больше всего у меня получается введение мяча. Очень долго делали тренировки, пытались лучше всех делать. Ну и как бы хотим выиграть.
Традиційно змагання розпочалися з презентації. Тут учасникам необхідно було проявити себе скоріше як артистам, ніж як спортсменам. Бали давалися саме за оригінальність. У бажанні проявити себе юних спортсменів прибули підтримати й олімпійці. Кому як не їм знати про те, що рух – це життя.
Любое движение это позитивно всегда воспринимается. Дети с помощью игры, каких-то эстафет, они проникнутся вот этой атмосферой, во-первых, сплотятся, потому что это командные соревнования, будут поддерживать друг друга. Это очень полезно.
Та цього року на спортсменів чекає ще одне випробування – затягування поясів. Проте воно загалом цілком традиційне.
Пока речь не идет так вот категорично о сокращении финансирования, да, пока все складывается таким образом, что необходима оптимизация, в том числе расходов, связанных с физической культурой и спортом, в массовом спорте и в спорте высших достижений. О сокращении пока речи не идет.
Між іншим, суспільно-політична ситуація в країні зачепила й олімпійське лелеченя.
Действительно трудно сейчас, потому что непонятна еще ситуация, где будет финал. Прошлые годы финал был в Артеке. Сейчас заявку подали на проведение финальной части и одесситы, и Закарпатье, и Киевская область.
Натомість учасників змагань проблеми такого характеру цікавлять мало. Їхня справа – перемагати тут і зараз. А олімпійський рух, у свою чергу, переживав і не такі складні часи. Сергій Молотков, Сергій Новіков, Регіональна служба новин.